Паркан стояв.
5 хвилин паркан стояв.
Все зрізане повністю, встановлено.
От. Земельне. Перегорожу там зробили. Зайдіть сюди всередину, подивіться. Подивіться, як вони.
Львівський цирковий дует Лариси та Тимура постійно на гастролях, але свій перший спільний номер «Колесо смерті» вони поставили саме у львівському цирку у 2005 році.
І не тільки ми переживали, а й усі львівські служби, тому що невідомо, вийде, не вийде, тому що це дуже небезпечно, це без страховки треба працювати.
Акробати знов покажуть «Колесо смерті» на першій виставі після ремонту.
Ну, дома стены нас греют.
А от артисти Санкт-Петербурзького цирку вже чекають на виступ у місті Лева. Але зараз запланувати дати приїздів гастролерів неможливо. Нема точної дати закінчення ремонту.
З завтрашнього дня оці крісла, які прослужили львівському цирку більше 40 років, будуть демонтуватися і буде готуватися нова система крісел, які будуть по кольорах розміщені в цьому залі.
Востаннє на арені львівського цирку артисти виступали 20 березня цього року. Зараз з неї зняли килим і будуть перекладати каучук. Але святу святих львівського цирку будуть робити тільки в останню чергу, після того, як зроблять сидіння і купол. Зараз доля цирку в руках будівельників. Вони мають закінчити роботу до кінця року. Зараз ремонтують хол цирку.
Завершуються підготовчі роботи, шпаклювання, все здерли, реставрація фартуха, переважно вся завершена.
На жаль, новорічної програми в цирку львівські глядачі так і не побачать. За приблизними оцінками, відвідати виступи клоунів, жонглерів та повітряних гімнастів ми зможемо не раніше березня. Юлія Сівакова, Андрій Борісов, Огляд дня, телеканал ЗІК.